От, веселка. А я зараз маю, дощ накрапає, я маю зараз 9 година доходить вечора. Маю зараз глянути на третій корпус, що там принесли. Ну, третій корпус це точно. Спокойно, ребята. Все будет хорошо. О. Так. Так, останнє. Все. Забираю. Забираю. Так. Так. Зараз гляну. Раз, два, три, чотири. Ну, п'ять з медом. Так, там внизу теж видно рамка з медом. Так, рамка важка, медова, супер. Так, рамка медова, інша теж медова. Так що на цьому все. Ставимо.